О, я їхала сюди спочатку на два-три дні, а лишилася на всю неділю. Мені здається, що я тут відчула, що таке медитація, і я хочу взяти це з собою. Я беру це з собою додому. Мені дуже цікаво повернутися зараз у мій соціум і, ну, цікаво, яка я там буду, яка буде моя медитація.
Я не відносно молодий сідха, і я мріяла потрапити до Індії, але дівчата, хто був в Індії, вони переказують, що те, що вони порівняли з тим, що відбувається на твоїй рідній землі, в Україні, з тою кількістю людей, які мають спільне бажання. Асамблея миру, вона вперше за все направлена на те, щоб ми досягли миру в Україні і всьому світі. Я думаю, що ми зможемо цього досягти, бо я відчула цей ефект такої глибокої, потужної медитації. Я не відчувала, мабуть, ще, ще ніколи за свій досвід. Це неймовірне відчуття. Настільки все легко і класно. Ну, я дуже вдячна за таку можливість і хочу повернутися сюди ще.
Я відчула себе як в дитячому таборі. Тут про тебе турбуються, опікуються, а тобі не треба турбуватися, що відбувається назовні, які в тебе там питання, які потрібно вирішувати.
Це дуже крутий досвід для того, щоб перезарядити батареї, ну, наповнитися енергією, силами. Всім раджу практикувати трансцендентальну медитацію, хто не навчився, раджу.
Господи, я так щаслива. І це спокійне щастя, врівноважене щастя, яке окутує тебе зсередини. Ти стаєш ніби частиною цієї планети. Дякую вам дуже.